Привіт, малята! За вікном вже осінь світом мандрувала, з вітром в полі танцювала, із дощем пісні співала, з сонечком плоди збирала, веселилась, танцювала, навкруги все фарбувала, квіти, трави, небо, листя. Тож пропоную вам створити яскраве осіннє дерево. А для початку нам треба розім'яти наші пальчики. Приготували свої долоньки і повторюємо за мною. Маю 10 пальців я. Всі вони немов сім'я. Разом ліплять і малюють, все навкруг вони майструють. Ось такі ось молодці, гарні пальчики мої. Молодці, малята!
Для роботи нам знадобиться червона, жовта, зелена фарби, аркуш паперу, коричневий олівець, степлер та файл. Файл потрібно зім'яти, ось так скласти та закріпити степлером.
Давайте намалюємо дерево. Малюємо стовбур, корінці, малюємо гілочки.
Ось таке дерево у нас вийшло. Вимочуємо зім'ятий файл у фарбу та на гілочках залишаємо відбитки.
Діти, подивіться, яке яскраве осіннє дерево у нас вийшло. Давайте разом створимо осінній парк. Надсилайте фотографії ваших робіт, буду чекати. До побачення!